Cyberdyne Systems Model one zero one. Commencing mission.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає KillLorks на M п'ятдесят три дріб M п'ятдесят п'ять, карта Редшир, режим штурм, ми в захисті. Ну що ж, до бою. Так, ну і давайте зразу ж попрошу хвилинку уваги. Герой відео написав мені, що він вже другий рік на війні, захищає нашу неньку Україну. І бувають такі дуже рідкісні моменти, коли можна відпочити та хоч трошки відволіктися. Отже, від себе хочу сказати, що ви наші герої. От від серця хочу сказати, що ви наші герої. І е, героям слава, слава З С У і е, слава Україні. А від глядачів хочу попросити, щоб ви підтримали вподобайками, так, від підписників, від глядачів підтримали вподобайками і написали чудові коментарі, е, щоб в нашого героя ще більш поліпшений був настрій і щоб завжди, незважаючи ні на що, був у нього чудовий настрій. Так, ну що, давайте вже ми до самої гри. Ми в захисті, бачимо, що там очі випучивши, поїхав Е четвертий по центру просто. Ну, він на броніще, він думає, зараз я там продавлю і захоплю базу. Але бачимо, що наші непогано так стали в деф, і, в принципі, все у нас повинно бути чудово. Тут прикривають нас е, двоє наших сокомандовців, так? Я думаю, вони К дев'яносто один П Т зараз не шкодять, а наш герой е, прихлопушив е, і е, вже в стані С Т Р В, його там доб'ють, вже із центра навіть доб'ють, і він вже, вже, я думаю, по А-лінії, по лівому флангу від нашого респу ніхто не проїде. І це чудово. Дуже так чудово е, зіграли саме на цьому фланзі наші братіші. І по центру там, бачу, теж намагаються зупинити оце проходження, так скажемо, е, ну як, продавлення напрямку Е чотири, так? Ми його запам'ятаємо, до речі. Я думаю, що ми ще йому, е, ну, дамо такого чумадана киданемо, так? Спробуємо навіть в лоб пробити, так? А ну давайте ми спробуємо ще й пробити. Я знаю, що, дивіться, ця американська артилерія дев'ятого рівня, в неї е, одна з найкращих гармат. Давайте подивимось, яка тут гармата стоїть, так? А, це, напевне, не ця. Бо я знаю, що тут дві гармати, поправляйте мене в коментарях, по-моєму, сто п'ятдесят п'ять міліметрів, вона вважається одна з найточніших гармат в грі. Але ми бачимо, що тут навіть і на цій гарматі ми непогано, тут двісті три міліметри. І тут ми бачимо, що шкода від пострілу може бути дев'ятсот, але бачимо, що і пробиття не дуже велике. Ну, А, тут є навіть осколочно-фугасний, поліпшений, в якого тисяча сто. Ну, чудово. Поки що граємо на основних. І бачили, що вліпив непогано, е, сімсот п'ять А прямо в лобешник. Так, вліпив на триста двадцять дев'ять. <laughs> Чудово, давно я просив, щоб надіслали класний бій на артилерії, тому що дуже мало останнім часом я бачу, от навіть я заїжджаю в рандом пограти, немає майже артилеристів. Що таке, де артилеристи пропали? Невже вже Wargaming так зробила цю гру, що ніхто не хоче на артилерії пограти? Я ще собі прокачаю артилерію на тому аккаунті, на європейському, так, як з якого я, на якому я з нуля прокачую. І я вже покажу майстер-клас, як треба грати на артилерії. Тут, бачу, об'єдналися і четвертий, і сімсот п'ятий, але їх там, ну, теж нормально так нахлопушують. Зараз, ану, спробуємо про-, прямо в лоб. Туду, на сто п'ятдесят. Ну, в принципі, непогано. І допомога за оглушенням вже у нас е, тисяча сімсот дев'яносто шість. А артилеристи заробляють досвід саме на е, допомозі за оглушенням. Ти можеш на артилерії накидати навіть десять тисяч демеджу, так? Там, е, п'я-, десять ворогів знешкодити. Ну, і за зне-, за знешкодження ворогів, по-моєму, також. Теж поправляйте в коментарях, ви в мене експертні експерти. І бачимо, що наш герой непоганий артилерист, навіть дуже класний, тому що він бачить все, що відбувається, допомагає саме там, де це потрібно. А якщо в тебе в команді класний артилерист, то це вже майже перемога. <clears throat> Так, як і якщо в тебе в команді ря-, разом з артилеристом хороший ще є розвідник. <laughs> Так. шість шість по бою. Ну, дивіться, нам ще протриматись, е, вже так, знаєте, е, не випучують очі сильно суперники, вони розуміють, що по центру там не пройшли, намагалися там і броніщем продавити, так. По цьому фланзі, по А-лінії, ну там А М Ікс, е, ну він, я не думаю, що він поїде вперед, тому що там бачимо, Шкода Т п'ятдесят прикриває, в принципі, вона його пересвітить, пересвітить, якщо він буде переїжджати, і вона його забере. Так, бачимо шотного, що робимо? Ну, хотів, хотілося б забрати, <laughs> але за нас хтось його забрав. Тисячу настріляв, тисяча сімсот дев'яносто шість у нас, е, за, допомога за оглушенням. Це чудовий, в принципі, результат. Ось ми ще даємо непоганий такий, е, плюхан, так скажемо, е, на триста вісімдесят чотири. Нічого собі, ось ви кажете, понерфлена арта. Якщо дуже влучно так влучити, я вам скажу, <laughs> то можна вибити і на фул хп деякі танки. Я, до речі, коли понерфили фугаси, е, теж намагався, е, на різних артилеріях пограти, і одного разу мені ось, е, трапився такий момент. Це було на карті Піщана ріка. Їхав, е, Проджетто.
І повернувся кормою. Так, я, я це помітив. І прямо прямою наводкою вліпив йому в корму на фул хп. Таке теж буває. Звичайно ж, з такими зараз як фугасами бомбардира важко отримати, хоча в мене є бомбардир, але ще на тих фугасах, які були дійсно фугасами. Так, поки що затища бачимо. Ну, потихи... А, затища. Їм треба просуватися вперед, їм треба захоплювати базу. У нас тут перевага вже, ну, бачимо, що Яга. Яга теж думає, зараз я броніщем продавлю.
The enemy is covered in fragments.
Я думаю, броніщем продавлю, але ну, я не думаю, що вона вже...
Continuing the fight.
І навіть якщо він продавить своїм броніщем, стане на захоплення, то його там просто розстріляють в хламіще, мені здається, так. <laughs> Хто ще може що зробити? Там бачимо чарфутурчик уже наш понагліш, все, і вже знешкодили і Ягу. Е, наш чарфутурчик. А, чарфутурчика знешкоджують, так. А ну, наглець. Наглюка такий. Будеш жорстоко покараний зараз. Отримаєш чумодана. Вліпив? Не влучив, по-моєму. <laughs> Ну, дві тисячі настріляв, непогано. Так, дві тисячі за нашим оглушенням. Наші не агресують дві хвилини до завершення бою. Я, я навіть і не думаю, що треба агресувати. Перемога, вона є перемога. Ви знаєте, ви ж вже бачили, як я граю на європейському сервері, це що з нуля прокачую, то ви бачили, що я якщо біля бази, то я вже захоплю базу, що буде вже перемога, тому що я вже наївся цими, а давайте доб'ємо всіх, всі поз'їжджали з захоплення і всі позливалися. <laughs> Так. Ну, тут влучив. Ні, знову не влучив. Ну, зато крит. Зато за нашим оглушенням. Ну, хтось стрельне чи ні. Юдес вже поїхав на глючу, бачу, поїхав гріль, знешкодили. Чудово. Ну, вже можна понагліти. Я думаю, Шкода може підсвітити зараз А М Ікса. Ні, Шкода по центру поїхала. Шкода, напевне, поїхала артилерію їхню шукати. Так? І Юдес поїхав артилерію. А е, останній раз ми бачили А М Ікс п'ятдесят сто двадцять. Він у самому куточку там по А-лінії був. Кудись він повернувся, я думаю, що, ну, а який сенс йому повертатися? Тим паче, що він сам залишився, він просто хоче зараз вижити. <laughs> Ова, є. Ну. А ну, цього в лоб, наскільки проб'є? Понерфлені фугасні снаряди. Влетіло.
Ну, бачите, тут зробили такі бронебійні, але ну, оці бронебійні, вони, ну ще спробуй влучити цим бронебійним. <laughs> Так, це просто треба, знаєте, снайпера прокачувати. Ну, зараз підсвітять ще раз. Артилерія, бачу, їхня теж там зашкірилася, хотіла вижити. А де друга артилерія, до речі? сто дванадцять А, вона дуже повільна, я не думаю, що вона аж, аж, аж сюди в куток заїхала. Так, і знову тут буде отрим. Отут, отут пробив, отут пробив на триста п'ятдесят з копійками. Чудовий просто постріл. Результати просто шикарні. три тисячі за оглушення. Дякую за реплеї, дякую за настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.